Напружений, незломно-гордий, залізних імператор строф, веду ці вірші, як когорти, в обличчя творчих катастроф. Позаду збурений Батурин, в похмурих загравах облуд, вони ж металом, morіturі, сурмлять майбутньому салют. Важкі та мускулясті стопи пруживий одбивають ямб. Це дійсності, а не утопій, звучить громовий дифірамб. Ось блиском булаву гранчасту скеровує лише вперед, це ще не лет, але вже наступ, та він завісу роздере. Шматками розпадеться морок, і ти, нащадку мій, збагнеш, як крізь тисячолітній порох розгорнеться простір без меж. Збагнеш оце, чим серце билось, яких цей зір нагледів мет, чому стилетом був мій стилос, і стилосом бував.